Доброго дня, Миколаїв, двадцять восьме жовтня, двадцять четвертий рік. Підписка, вподобайка, цікаво з нами. Ну, правда, канал різнобарвний. Від домашнього господарства, садівництва і до того, що відбувається в полі. Не всі витримують це навантаження, відписуються. Ну, кому цікаво, самі стійкі лишаються з нами. Дякую вам за це. Підписуйтесь, слідкуйте. І все буде добре. Коментуйте, що вам цікаво, що як дізнатися. А сьогодні буде про ріпак. Про ріпак від компанії Лідея. Хто слідкує, той знає. Є списки відтворення, окрема папка по ріпаку. Заходьте, слідкуйте, кому цікаво тільки ріпак. Бачимо, як він гарно у нас зростає. Але буде питання, прошу прокоментувати тих, хто розуміється на ріпаку. Є в нас така проблемка, ну де-не-де злакові. То в нас проскакують, тому що ми хізалофопами працювали, у нас залишки були, то таке не страшно. На рахунок гербіцидів. От гербіциди, які використовують тільки щоб після дії не було. Кломазон мені щось не сильно подобається. Є в нас такий проблемний бур'ян, як ось лобода. Так, начебто вона і невелика, чи вона вимерзне, чи вона не вимерзне. Буде вона заважати. Ну і, звісно, падалиця. От чим краще спрацювати. А можливо, є якийсь гербіцид, який працює, прибере із злакою, або щоб змішати. Тому що в більшості, ось як хізалофоп, то його не можна ні з чим змішувати. А так загалом ось такий ріпачок. Бачимо, коренева шийка вся у нас сидить глибоко в землі, не будемо викопувати. Ось так все гарно. Такий він у нас трошки як ріденький начебто. Але, але, маємо, що маємо. Зелений, гарний, ось такий ріпак. Ось. Саме сюди видніше так сонце засвічує. Ось, ось такий ріпак. Проблема, нічого, проблем не бачу, зростає де рідше трошки, де густіше, то в нас там з схожістю трошки були проблеми. Але мене більш цікавить от по бур'янам, по захистам. Прокоментуйте, будь ласка, хто які гербіциди краще, коли і як, і щоб не було після дії на наступні. Звісно, я вже як зараз, я все-таки, якщо, дай Бог, він вродить і дасть нам якийсь прибуток, і нам буде це вигідно, на наступні роки я планую все ж таки, якщо будемо сіяти його, то краще ґрунтовими спрацювати, особливо проти двудольних. Зі злаками якось простіше боротися, а от двудолка в нас якось... Бачимо, що ріпак, що ріпак повністю, він, як ми йдемо, він у нас кругом одинаковий, кругом він сидить, гарно сидить. Розвиток зараз глянемо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім листків. Весь він при землі. Так що такі справи. Спостерігаємо. Сіялося, нагадаю, хто там вперше зайшов. два через один. Ну, намагалися триста тисяч, вийшло десь чотириста тисяч. Сівалка Ніка сіяла. Такі гарні сходи. Десь сліди це трактора вже не один раз обробляли. Їздили, приїхали, думали, що тут вже черв'як його, мабуть, з'їв або ще щось. Але все, бачимо, працює. двісті грам альфа-цепеметрину. І, і як не на диво, є вшкодження, ось, щось намагалося його там гризти, але так, щоб з'їденого повністю немає. Є ось ушкодження, намагалося гризти, і свіжих ми бачимо, все воно поприсихало. Все. Дякую за увагу. Не забувайте поставити вподобайку, прокоментувати, в коментарях поставити клас чи не клас, вподобайку. Подобається вам, не подобається. Що вам цікаво дізнатися, будемо це якось в коментарях вирішувати. Якраз ми для цього і є, щоб один одному допомагати і більше читаємо коментарі, чим дивимося відео. Всі ми так. Тому що там більше порад. А знімаємо відео якраз, щоб коментували. Все, дякую за увагу, дякуємо воїнам за чисте небо і за змогу вирощувати врожаї. І кожен займається, дай Боже, своєю улюбленою справою. Все буде добре, тримаємось.